Баскетбольна бігова розминка з прямою передачею м'яча. Всі учні, що займаються в парах, стають на бічну лінію баскетбольної розмітки. Перший учень в парі виконує ведення баскетбольного м'яча зазначеним способом до іншого краю спортивної зали. Біля стінки виконує розворот торканням іншою рукою стіни або кросом м'яча під ногою чи за спиною і продовжує ведення до центру майданчика. Не зупиняючись, бере м'яч до обох рук і ще виконує два кроки і віддає пряму передачу м'яча своєму партнеру, після чого займає його місце. Різновиди ведення та передачі м'яча змінюються за сигналом викладача. В цьому варіанті відео показані дві групи молодшого та середнього віку. Отже, цю бігову баскетбольну розминку можна впроваджувати на спільних уроках в різних за віком класах та групах. А цей варіант бігової баскетбольної розминки має назву зустрічний рух. Тобто, як тільки перший номер в парі доводить м'яч до протилежного краю та розвертається, йому назустріч починає рухатись його партнер. При цьому отримує передачу м'яча, не зупиняючись, продовжує рух.